Було гарненько застелено, збасували. Ось оця синенька, оця вільна. Ти куди лізеш? Ти хочеш показатися, щоб тебе зняли? Да, щоб ти в кадр попала? Ой, попала. Давай, давай. Ось ця вона. Ой, ти така гарнюсінька, на ручки хочеш, да? Пухнастка девочка. Ух ти така бойова. Ух ти така бойова дівка. Все попало. Буф, ти що, гавкать зібралась? А ну йди сюди. Попросили тебе знять, а ну йди сюди. Куди ти тікаєш? А ну йди сюди. Хто то наробив? Хто там збасував? А? Ух ти, дівка. Носик, носик. Носик, носик.